Цю істоту ніхто не бачив, але кожна давня культура описувала її по-своєму. Вона ховається в печерах і небесах, у легендах і снах. Її бояться, її поважають, її шукають. І кожен, хто хоче стати героєм, мусить пройти повз нею. Ласкаво прошу до світу, де міфи оживають, кіно розкриває свої секрети, а творчість запалює іскру уяви. Ви на каналі Спалах. Мене звати Аня, і сьогодні ми поговоримо про найстрашніший, найнебезпечніший і найуніверсальніший образ, який створило людство – дракона. Ви дізнаєтесь, звідки з'явилися перші образи дракона, як змії стали вогнедихаючими чудовиськами, які твори вплинули на образ дракона найбільше, як вони заполонили фентезі та що роблять психології та філософії. Одні з перших образів драконів з'явилися в міфології Стародавнього Сходу, де їх зображували як велетенських зміїв. В Азії, особливо в Китаї, дракони асоціювалися з мудрістю та потужною природною силою, символізуючи добробут та гармонію. У Китаї дракон – це не ворог, якого треба перемогти. Це дух самого Всесвіту, що ковзає між хмарами, несе дощ і дарує життя. Його тіло як ріка, що тече крізь час, довге, гнучке, потужне. Дракон рухається без меж, як вітер у небі, говорить давнє китайське прислів'я. Коли китайські імператори проголошували свої укази, вони вважали себе синами дракона, земним відлунням небесного порядку. У Японії дракони називаються рю. Вони керують водами, охороняють скарби і навіть можуть приймати людську подобу. Найвідоміший Рюдзін – морський бог, що живе в підводному палаці і керує припливами. Корейські дракони Йонг теж пов'язані з водою, але мають свої особливості. Вони тримають у лапках йоюджа – перлину, що виконує бажання. Імугі – змієподібні істоти, які ще не стали справжніми драконами. Вони повинні прожити тисячу років і пройти випробування, щоб перетворитися на драконів. У Філіппінах місцеві жителі бачать місячне затемнення і вірять, що це справа Бакунава, велетенської змії, що поглинає небесне світило. За легендою, колись на небі сяяло сім місяців, але Бакунава закохалася в їхню красу і почала їх ковтати один за одним. Лише останній місяць вдалося врятувати, і саме тому він світить щоночі. В індійських міфах дракони мають дві сторони. Одні несуть руйнування, а інші охороняють життя. Вртра – велетенський змій, що стримує води, викликаючи посуху, уособлює хаос, гріх, темряву. Але є ще наги – це напівбожественні змії, що живуть у річках і океанах. Вони охороняють воду, володіють знаннями і можуть допомагати людям. У Близькому Сході дракони були не просто монстрами, вони були космічними силами, уособленням первісного хаосу. Найвідоміша з них – Тіамат. Це величезна водна дракониця, богиня океанської безодні та хаосу. Вона породжує армію демонів і чудовиськ, щоб знищити нових богів.
Але її перемагає молодий бог Мардук, розсікає її тіло навпіл і створює з нього небо та землю. Так із хаосу народжується порядок. Із її очей потекли ріки, з її тіла народився світ, говорить шумерський епос. В шумеро-аркадській міфології існували могутні істоти, пов'язані з небом, землею та підземним світом. За міфами, це були нащадки богині землі Кі і бога неба Ану, які керували світом і долею людей. Називались вони Анунаки. Так, ті самі, що зараз перетворилися на прибульців, які начебто втручались у розвиток людства, створили перші цивілізації, а можливо навіть генетично модифікували людей, завдяки чому землею тепер керують рептилоїди. У давніх текстах анунаки виглядають як судді, духи порядку, іноді як божества, що спускаються з небес. Вони прийшли з неба, вони правили як боги, а потім зникли. Я вже готую для вас відео про рептилоїдів, тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити. А ми продовжуємо. Дракони в Африці – це духи природи, тісно пов'язані зі стихіями, предками та таємницями життя і смерті, хранителі стихії. Вони не завжди мають крила, але часто мають змієподібне тіло, величезні розміри, здатність керувати погодою або ховатися у воді. Африканські дракони – це сакральні істоти, яких не вбивають, а задобрюють. Вони можуть прийти уві сні, з'явитися у видіннях шаманів або у вигляді природних явищ – блискавки, туману, змії у воді. Їх шанують, бо вони несуть знання та захист. На землях давньої Мезоамерики дракони знов ж таки не були ворогами. Вони – боги, космічні творці, втілення неба, вітру, життя. Їхні тіла як хмари, їхній подих як порив бурі, а крила мов тіні зоряного неба. Це пернаті змії, що з'єднують землю і небо, людей і богів. Найвідоміший драконоподібний бог – Кецалькоатль у міфології ацтеків. Його ім'я означає пернатий змій, і він був не лише богом, а й героєм, який навчив людей писемності, медицині, мистецтву і дав їм кукурузу. Змій повзе по землі, але якщо в нього виростуть крила, він стане богом. А тепер нарешті перенесимося в Європу. Тут дракони вже втілення загрози. Він несе вогонь, смерть і випробування. І водночас це головний виклик, що стоїть перед героєм. Але європейський дракон не завжди був тим крилатим вогнедихаючим звіром, якого ми уявляємо. У найдавніших міфах Європи дракон – це змій і зовсім не завжди зло. У давній Греції є, наприклад, Піфон – гігантський змій, що охороняв дельфійське оракульське джерело. Його вбиває Аполлон, і на тому місці будується храм. Ладон – багатоголовий змій із саду Гесперид, який стереже золоті яблука безсмертя. Змій у грецькому світі – це страж, охоронець магічного або небесного. І слово «дракон» у грецькій мові означало буквально той, хто пильно дивиться. У етимології написано: дракон – найвеличніший з усіх зміїв. Його грецьке ім'я походить від споглядаючого, бо в нього пильний погляд. Його сила не в отруті, а в обіймах.
Він може розчавити здобич, обвиваючи її тілом, і повзти крізь печери, охороняючи золото. У скандинавських сагах з'являється Фафнір – змій, який колись був гобліном, але через жадібність став чудовиськом. У Беовульфі ми читаємо: «Під горою спав дракон, звір вогню і золота. Полум'я виривалося з пащі. Він охороняв скарб, який лежав у темряві вже тисячі зим». У кельтів і валійців змії пов'язані з підземним світом і мають магічні властивості. Вони охороняють святі джерела і перешкоджають подорожам у потойбіччя. У германських племенах змії часто символізують таємні сили, з якими б'ються величні воїни. Слов'янські дракони вже ближчі до вогнедихаючих монстрів. У фольклорі часто з'являються багатоголові чудовиська, що тероризують села, викрадають дівчат і вимагають жертв. І от в Європу приходить християнство, настає середньовіччя, кам'яні собори, готичні вікна, дзвони, що розносяться над туманними долинами. І в самому центрі цієї епохи народжується новий образ. Образ істоти, яка вже ніколи не буде просто змієм. Саме тут, у християнському середньовіччі, відбувається трансформація. Змій стає драконом, а дракон майже дияволом. Святий Августин писав: «Диявол – це древній змій, який зміг спокусити людину, бо сам зрадив Творця». Справа в тому, що з приходом християнства символ змія набуває зовсім іншого значення. Змій – це більше не мудрий охоронець джерел чи дух родючості. Тепер це сатана у тілі спокусника. Той самий, що шепоче в Едемському саду, зваблює, веде до гріха. Старі язичницькі вірування більше не мали місця в офіційній культурі. Їхній образ почали спрощувати, демонізувати, робити чужим. І ось змій стає не просто ворогом, а втіленням зла. А чого найбільше боїться середньовічна людина? Пекла. Тож дракон отримує вогнедихання, бо вогонь – це вічна кара і пекло. Він отримує кажаноподібні крила, бо саме так зображували демонів. Йому дають чотири лапи, луску, пазурі та зміїний хвіст. І, звісно, він стережить золото, бо жадібність також гріх. Дракон – це диявол у подобії звіра. Його крила – це гординя, вогонь, гнів, а отруйний хвіст – лестощі. Там, де проходить дракон, земля народить, бо він висмоктує саму силу життя. У легенді про святого Георгія, яка стала надзвичайно популярною в середньовіччі, ми бачимо архетип цього образу. Дракон тримає в страху ціле місто, вимагає жертв, і тільки герой, обраний Богом, може його перемогти. Ця історія стала майже шаблоном для майбутніх лицарських романів і фольклорних сюжетів. І якщо ви згадаєте якусь казку про принцесу і лицаря, про меч і печеру, про золото і вогонь, знайте, що це спадок саме цієї легенди. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Європа переживає повернення інтересу до античності, науки, анатомії, мистецтва. Людство ніби прокидається, але дракон на мить зникає з епічного центру. Чому? А тому що герої епохи Відродження – це вже не лицар зі списом, а вчений, творець, мислитель.
Світ більше цікавить людина, ніж чудовисько. Але дракон не зникає. Він стає алегорією. У гравюрах Альбрехта Дюрера це спокуса або гріх. У гербах це сила, яку треба контролювати. У книгах алхіміків дракон – це матерія, що перетворюється у золото. Алхіміки вірили, що той, хто зможе вбити дракона в собі, досягне трансформації духу. І навіть у медицині є сліди. Одне з найдавніших зображень кадуцея, це жезл з двома зміями, теж перегукується з темою контролю над змією, але тепер уже як знанням над тілом. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях люди вивчають зірки, створюють мікроскоп, розуміють гравітацію. Дракон тепер уже точно казка, дурниця для дітей. Його викидають із серйозних книг. Але що цікаво, саме в цей період мандрівники та колонізатори з Європи привозять легенди про, так би мовити, нових драконів з Азії, Африки та Америки. Казки та фольклор починають записувати. А у театрах з'являються комічні дракони, не страшні, а химерні, декоративні. Після холодної раціональності просвітництва люди знову починають мріяти. Людство втомилося від сухої науки і звертаються до забутих казок, легенд, міфів. На цій хвилі дракон повертається, але вже не як реальний звір, а як символ величного і втраченого. У поезії та баладах дракон з'являється як вартові чарівних замків, спокуси, що чекають на героя, або втілення дикої, незбагненної природи. У мистецтві це готичні гравюри та фрески, барельєфи. Дракон тепер екзотичний і красивий, його вже не бояться, ним захоплюються. І саме в цю епоху з'являються перші літературні дракони, що не просто частина легенди, а повноцінні герої художніх творів. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році виходить історія Сігурда Волсунга та падіння Ніблунгів Вільяма Морріса. Це ще не фентезі, як ми його знаємо, але вже майже. Це поетичний епос на основі скандинавської міфології. І там є Фафнір, гоблін, що перетворився на дракона через свою жадібність. Саме цією історією надихався Толкін. Двадцяте століття – це справжній зоряний час дракона. Саме тоді він набув тієї форми, яку ми сьогодні вважаємо класичною. Величезний, розумний, крилатий, вогнедихаючий. І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому з'являється один із найвеличніших драконів – Смауг у книзі «Хобіт». Смауг – це блиск золота і жадібність у плоті. Він не просто звір, він мислить, говорить, відчуває. Так описують Смауга. І це момент перевороту. Толкін не просто оживив дракона, він зробив його персонажем. Розумним, хитрим, саркастичним, смертельно небезпечним. Це вже не просто звір, це розумна сила.
І саме після цього, після Смауга, драконів починають активно додавати фентезі історії. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році виходить настільна гра, яка змінить уявлення про фентезі назавжди – Dragons and Dungeons – Підземелля та дракони. Саме ця гра вперше дала драконам не просто образ, а структуру – колір, характер, вік, силу, роль. Червоні – агресивні, сині – хитрі, золоті – мудрі. Одні захищають, інші знищують, а хтось – божество. У цій системі дракон став повноцінним видом зі своєю екологією, міфологією, психологією. Він міг бути союзником або ворогом, мудрим наставником або фінальним босом. Вперше гравець не просто зустрічав дракона, він міг його описати, класифікувати, вбудувати в цілий світ. А вже наступного року ця настолка стає відеогрою. Перша поява дракона на екрані у текстовій ар пі джі під назвою ді енд ді. Гравець блукає підземеллями, стикається з ворогами і в самому кінці бос-дракон, який охороняє магічний артефакт – орб. Ніяких графік, лише уява і текст. Але це вже був початок. Перший цифровий дракон, і з цього моменту він починає свій шлях у відеоіграх, щоб зрештою оселитися у тисячі світів, включаючи Skyrim, ВОВ та інші. У двадцять першому столітті дракони остаточно перестають бути просто чудовиськами. Вони перетворюються на щось значно глибше, на метафору, на символ, на образ, який кожен із нас сприймає по-своєму. Дракон Калесін із аніме-адаптації «Чарівника Земномор'я» дві тисячі шостого року з'являється не як ворог і не як союзник, він як тиша, у якій звучить щось первісне. Його слова не просто діалоги, а істини. Його погляд не про емоцію, а про розуміння світу. Калесін – це втілення самого знання, того, що не має форми, але має силу. У Skyrim дракони – це не просто вороги, а живі істоти з власною мовою, іменами, характером і глибокою міфологією. Вони говорять давньою мовою двазу, де кожне слово – це закляття. Гравець, як драконороджений, має здатність не лише розуміти цю мову, а й використовувати її силу. Це людина з душею дракона. І кожен раз, вбиваючи одного з них, гравець не просто перемагає, він поглинає його душу, вбирає у себе його сутність. Ця сила може зруйнувати або звеличити. І саме тут Skyrim ставить гравця перед глобальним вибором. Що ти зробиш, маючи в собі голос дракона? Це гра, де битва з чудовиськом перетворюється на метафору внутрішньої боротьби. І щоб перемогти, потрібно не відкинути свою тінь, а прийняти її. У пісні льоду та полум'я та Грі престолів дракони знову стають політичною силою. Дейнеріс не просто дівчина з кров'ю Таргарієнів, вона мати драконів, а отже носій руйнівної древньої сили. Дракони у цій історії самі по собі є поворотним моментом в сюжеті. Вони – це доля. Можна по-різному відноситися до кінцівки Гри престолів, але там є символізм. Коли Другаон палить залізний трон, ми розуміємо, дракон не підкоряється ні людям, ні символам влади.
Він спалює їх, і в цьому акті кінець старої епохи. Але не всі дракони епічні. Згадайте Беззубика. Він не говорить, не філософствує, не влаштовує апокаліпсисів, але у нього інший дар. Він показує, що дракон може бути другом, співучасником, твоїм відображенням. У Беззубика є щось тваринне, смішне, зворушливе. І саме тому він такий справжній. Він не вимагає бою, він чекає довіри і лише після цього злітає. Але все це, так би мовити, класичні дракони. Ми вже звикли до них, але ж фантазія авторів на цьому не зупиняється, правда? Дракони можуть бути інакшими. Згадайте Вілантрентермерта або просто Златого з Відьмака Анджея Сапковського. Це дракон, який може приймати людську подобу, мандрувати світом, жартувати, спостерігати за людьми. І не втручатися. Він не жадає золота, не палить міста. Він як старий мудрець, що знає більше, ніж каже. Його сила не в вогні, а в спостереженні, в іронії, в тому, що він уже пройшов свій шлях і не потребує доводити свою могутність. Його битва внутрішня, а не з ворогами. Цикл Пьорн Енн Маккефрі – це вже наукова фантастика. Тут дракони не народжуються з магії, а виводяться штучно. Вони пов'язані з людьми телепатичним зв'язком на все життя. І разом вони борються з загрозою, яка падає з неба, ниткоподібною речовиною, що знищує все живе. Але найцікавіше, ці дракони можуть переміщатися не лише у просторі, а й навіть літати крізь час. У них немає казкового блиску, але є щось набагато важливіше – зв'язок, глибокий, невідворотній. Вони не служать людям, вони зростають разом із ними. Десвінг всесвіту World of Warcraft. Це дракон, який зламав саму землю, буквально. Це колишній охоронець планети, він був знищений зсередини розумом, емоціями, впливом древнього зла. І щоб стримати цю силу, його тіло покрили металевими пластинами. Але що вийшло? Кібердракон? Наполовину вогонь, наполовину сталь, який повертається з єдиною метою – спалити світ. Це не просто ворог, це кінець. Гравці пам'ятають момент, коли Десвінг раптово з'являється на мапі гри і буквально стирає усе з лиця землі. Його називали фінальним босом епохи. Тож дракони бувають дуже різними. Але чому фентезі майже завжди асоціюється з драконом? Відповідь проста. Дракон – це ідеальний фентезійний символ. Він уособлює все, що стоїть на шляху героя. Страх, випробування, спокуси, силу, таємницю і трансформацію. У кожному фентезійному світі має бути щось більше за людину, щось настільки величне і первісне, що воно виводить історію за межі звичного.
І саме дракону дісталася ця роль. Образ дракона продовжує існувати тому, що він гнучкий, він змінюється разом із культурою, стає ворогом або союзником, демонічною сутністю чи духом мудрості, зброєю чи дзеркалом душі. І кожне покоління знаходить у ньому щось своє. Проте дракон – це не тільки про історію, це ще й про нас самих. У психології Карл Густав Юнг трактував дракона як символ тіні, несвідомої частини особистості, яка містить усе витіснене, страхітливе, але потенційно цінне. Згідно з Юнгом, шлях до себе обов'язково проходить через зустріч із драконом. Це не ворог, а частина тебе, яку треба визнати й інтегрувати. Інакше вона знищить тебе зсередини. А філософ Фрідріх Ніцше писав: той, що бореться з монстром, має пильнувати, щоб самому не стати чудовиськом. І якщо ти довго дивишся в безодню, безодня починає дивитися у тебе. В своїх працях він також описував дракона як метафору старих цінностей, забобон традицій, які тиснуть на людину. Герой за Ніцше повинен стати левом, що б'ється з драконом. Це символ боротьби з нав'язаними правилами, з обмеженнями світу. Тож дракон – це не просто частина фентезі, це образ, що пройшов крізь міфи, релігії, літературу, філософію, психологію, не втративши сили. Він не зникає, бо кожному з нас рано чи пізно доводиться дивитися йому в очі. І тільки від нас залежить втекти, вступити в бій чи почути його голос. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше дізнаватися про міфологію та приховані символи в культурі, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд, до зустрічі!